Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо плести джгут на 4 бісеринки. Він може використовуватися як окрема прикраса або в якості ланцюжка для підвіски. Ось такого ланцюжка. Нам потрібно бісер того кольору, який ми будемо використовувати, нитки або волосінь, ножиці і голка для бісеру. Працюючи, пам'ятаємо про техніку безпеки. Спочатку ми нанизуємо 4 бісеринки на голочку із ниткою або волосінням. Так як я буду використовувати два кольори для зручності, то нанизуємо дві жовті і дві червоні бісеринки. Тепер ми проходимо їх по колу, ось по колу, і проходимо крізь всі 4 бісеринки. Ось у нас вийшло таке коло 4. Щоб воно було рівненьке, ми його зав'язуємо, нашу волосінь, на вузлик. Ось у нас вийшла ось така фігурка. Тепер ми проходимо у жовту бісеринку і нанизуємо на голочку дві жовті, так як ми вийшли із жовтої, нанизали дві жовті і пройшли у зворотньому напрямку у наступну жовту. Ось так. В одну жовту і далі у червону. Вийшли із червоної, нанизуємо дві червоні і проходимо у червону вниз. І також у дві жовті, щоб нам вийти знову на горі. Далі нанизуємо знову дві жовті, проходимо у жовту і у верхню одну червону.
Для зручності поки що не затягуємо нашу фігурку. Нанизуємо дві червоні, проходимо, ось дивіться уважно, у червону верхню, а далі у дві верхні жовті. Ось так. І тепер уже підтягуємо наш джгутик майбутній, і в нас уже виходить ось такий. Далі він буде зв'язуватися між рядочками і буде йти добре. Тепер знову нанизуємо дві жовті, 1, 2, проходимо у жовту верхню. Ось подивіться, де ми виходили. Ось у верхню жовту і у червону верхню у зворотньому напрямку. В одну. Тепер нанизуємо дві червоні, проходимо у червону і дві жовті.
Перший раз,
Далі продовжуємо за кольором. Знову нанизуємо дві жовті, вертаємось у жовту, в одну жовту і у червону, знизу вгору. Коли ми нанизуємо дві червоні, то ми проходимо у червону, ось, і у дві жовті. Таким чином закінчується рядочок. Далі працюємо самостійно.